В обласному художньому музеї презентували виставку картин, створених сумськими художниками від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Це кілька десятків полотен та кілька скульптур, що відобразили внутрішні переживання митців через події, що відбуваються в країні та в рідному місті. Одне з центральних в експозиції – горизонтальне полотно Ігоря Швачунова «Весна двадцять двадцять два».
Перші дні, перші тижні це було шокуюче враження. Ніхто не міг, майже ніхто не міг брати пензлі і працювати. Але ж кожен з нас живе надією на краще. Ця робота якраз враження від пережитого, від побаченого восьмого березня.
Петро Кишенюк розповідає, писати почав приблизно через місяць після вторгнення російських військ. На виставці чоловік представив символічні полотна «Відкрите небо» і «Бесіда шизофреника із сатаною», а також дві скульптурні композиції. Ось ця присвячена людям, загиблим під завалами.
Задумка була така: роблю це вже, робиться каркас, а там все воно само собою приходить. Ідея була така по композиції, якби дерево, дуб – це символ, символ стійкості, незламності українського народу. Тут є і бетон, і якісь матеріали будівельні, це все наліплював.
Окремо в сусідній залі розташували роботи, які передають фантазію художників про те, якою буде Сумщина і Україна після перемоги. Одну свою роботу, створену нещодавно, представив Олександр Чередниченко. Митець розповідає, художники по-різному відреагували на початок війни в лютому. Дехто працював одразу, а дехто, як він сам, брав творчу паузу. Першу роботу після двадцять четвертого лютого Олександр Чередниченко написав через два місяці. Сьогодні ж презентував картину «Осінь двадцять двадцять два».
Оцей е, стан в природі, він теж проявляється, да? І може і осінь така в нас холодна, і, е, так сказати, е, е, така не, не, не дуже радісна. Е, мабуть, вона, е, природа, мабуть, теж відчуває ці всі речі, і може у нас це от показує нам, що, да, що це от сьогодні, да, три неділі, ось дощ, дощі, дощі, похмурі дні всі, якісь такі, плаче, все плаче, називається, да? Ну, тому що, мабуть, земля теж відчуває.
Більшість робіт, представлених на виставці «Мистецька Сумщина в палітрі часу», створені у дві тисячі двадцять другому році, розповідає наукова співробітниця музею Алла Качур.
Це Ігор Швачунов, Іван Гапоченко, Петро Кишенюк, Олександр Садовський, це також творча родина Ярових. Експозиція виставки побудована таким чином, що вона схематично ніби вибудовує хронологію війни. Тобто від початку це зустріч, тому що місто Суми вперше зустріло ворога, це ніби такий ось форпост.
І саме як відбувалося це далі, ці жахіття війни, герої, герої картин, це наче очі війни, тобто це і страх, це і зло.
Переглянути роботи про війну в Україні та майбутнє після перемоги можна в обласному художньому музеї імені Никанора Онацького впродовж місяця. Відвідання виставки можливе за попереднім записом. Анна Книж, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.